Перегруз водителей цей. А от мені інтересно, сертифікат, да, я побачив на те, що проходить пройдений. Ваговий комплекс пройшов сертифікацію, а тепер по согласно пункту два три. Так, зараз скажу якого. Угу. Державна служба автомобільних доріг
Так, дядь Вася, не шуміть.
Спочатку не цей?
України, Міністерство внутрішніх справ.
Дядь Вася, не шуміть.
Одну тільки вдарив?
Одну буду, яка буде
Заказ номер двісті дев'ятнадцять сто дев'яносто вісім.
А чого другу не вдарив?
Так.
Це технологічний регламент здійснення габаритно-вагового контролю
На, порозписуйся.
Який був відмінений у дві тисячі чотирнадцятому році.
транспортних засобів. Ну, хорошо.
Так.
На.
Пишете.
На, возьми це.
Поздравляю вас з хорошим навчанням. І от согласно пункту,
Так ж ви ж можете оскаржити в судовому порядку. Це ж для вас краще.
Ну, які ж питання?
Да.
я не спорю.
Все, що треба,
Просто мені інтересно, тут написано
Ті самі.
надається.
такий пункт. Пересувний пункт розміщиться не ближче п'ятисот метрів від житлової забудови та повинен мати позначення відповідними тимчасово дорожніми знаками,
Ага, опять що ми не там стоїмо.
Ні, ні, зна...
рівну поверхню із
значить
А чо?
повздовжнім та поперечним ухилом.
є, все є.
Рівну поверхню, це у нас, ми знаходимося на підйомі зараз, кстати, щоб ви замічали уклон дороги.
Ні, це рівна, рівна площина. Уклон дороги розпочинається за поворотом.
А чим ви виміряли, пожалуйста?
Уклон дороги в даному, в даному місці. Якщо ви щойно не згідні, ви, будь ласка, фіксуєте це. Якщо ви щойно не згідні, і це буде для вас як доказ в судовому процесі.
Так. Я понимаю, що ви.
Да.
А на які, як ви вимірювали при постановці цього, цього? От кожен раз при установці вагового комплексу угол уклона цього не повинен превишати три проміле.
Є дана площадка, яка, площадка, яка
А де на площадці є помітки, що саме в цьому місці должны стоять веса?
ми стоїмо тут.
Я розумію, що ви стоїте тут, я це бачу.
Ось сюди помітка.
Це перегруз який у вас?
На ос. То есть...
Артем е, Миколаївич, да?
На ось скільки? Яка вага?
Да, я...
Ходіть сюди,
Яка вага?
неудобно вас сидіть.
Артем Миколаївич.
Я постою.
Тож мені треба вам вручити копії.
Яка вага в нього, ще раз повторіть?
Ну.
двадцять три сто.
Тож ходіть сюди.
Ага, то це.
Я тут стою, я, я підписувати ніякі документи не буду.
Е, то на сто на
А, не будете, да?
Ні.
стройний стікер.
Ваше право.
А може при зміні якоїсь там осі трішки не так,
Я маю право їх не підписувати, тому що я не
Ну, на то й дається два
така вага добавитись?
згоден, тому що я не бачу.
відсотки похибки.
Не знаю, правомірно цей ваговий комплекс встановлений чи ні.
Скільки?
два відсотки.
Як він виставлявся.
Два відсотка похибки, якщо раптом щось не так.
Ну, площадка криво, уклон
Дається, так.
А чуєш?
Ну, це
дороги явно видно.
Якщо він відмовиться, то
кожен водій так.
Зараз можна пустити елементарно шарик і подивитися, як він буде котитися.
що, йому не дають?
Конечно, я не не будемо чекати.
Тобто, якщо йде вже якийсь вопрос так на принцип, то...
Добре.
Це аби в мене був перегруз по повній масі, да, перегруз, я согласен. А за що до цього уклону може бути спокійно ця різниця в тоні.
То на з лишнім?
Ну,
То я зараз можу підняти подушки і проїхати ще раз по весам, і в мене перегруза не буде.
ну на то й дається два відсотки похибки. Так?
Подушки нічого не скажуть.
Ну, суть, я зараз запущу прицеп подушки.
Подушки зіграють.
Різниця в двісті кілограм буде на, на, на низ,
Не, буде більше.
Зіграють, але
Я,
на верх.
невелику.
я зараз запущу повністю тягач, можемо провірити. Я, правда, я не повинен розвертатися, рвати, аби ось...
Невелику різницю.
Я можу опустити подушки, підняти тягач, і цього перегруза вже може не бути.
Поняв? Отак от.
Пожалуйста.
Ну тут вже всі постанови перечитали, поки ти яблука переїв.
Сереж.
Ми це все должны.
А ну спитайся, Сережа, якщо не підписується, то йому копії давати все, все чи ні?
Я маю.
А ну.
Вже це жара. Луценька, зараз йдемо, почекай. Та почекай, зараз йдемо.
Сереж, якщо по перегрузу не підписується, мені давати йому копію акта? Розрахунки дати тільки, да, і все. Акта не віддавати. Ну я понял, все.
Да. Ні, там сто п'ять євро все.
То це, виходить, ті, що їхали, і ми їх пропускали, що вони були повні.
сто п'ять. А копію квитанції те, то це і зважування теж давав.
Якщо похибка і не...
Пан водій. Все.
Тут в тебе є все. Так.
А на що мені йому віддам? Пан водій!
Да.
Дивіться, цю копію акту не даю, як ви не хочете розписуватися.
Угу.
На, надішлють листом власнику.
Так.
А розрахунки і чек по цьому.
Сейчас, секундочку, я пока ніякі документи не беру. Алло.
Ну, блядь, то не знаю.
Не виставлений, не по уровню, нічого, тут площадка, площадка явно крива.
Сфото...
Сфотографіруйте її. Якщо
Можете
Сфотографіруйте.
вони вам явно крива, то сфотографіруйте.
сфотографувати, я навіть на відео заснімаю.
Та тут так видно, що ж тут знімати.
Що ви?
Ви ж подивіться, яка площадка.
Яка?
Яка?
Ні, я
Вона ж не, не на уровні площадка, та яка?
Я тобі казав, що я достав ноутбук, достав ці, блядь, положення, таке-то, таке-то, блядь.
Вона ж не виставлена. Ви ж бачите, яка, яка площадка тут. Так.
Тобто мені дають, я нікуди не підписую, кажуть, мені отдають і все.
Я ще жодного водія не зустріла, якого штрафували, щоб зі всім погоджувався.
Я кажу, зачем мені воно все надо, водій, я не ще.
Жоден ще тут не був. Це в них видно такі свої комплекси, да?
Понял?
Ну да.
Всі.
Ну,
Так, слідуюче.
Mm.
Тут на око видно, а кинути зараз сюди нівелір, то тут взагалі все.
Да. Не, от ви з камерою, ви журналіст, да? Ну, будь, будь ласка, зніміть.
півтора проміля дозволяється.
Та я вас прошу, да. Ну що ви,
Я ж кажу.
Я знаю ваші ті промілі, але
то нас лишніми.
Ну ясно, ну півтора проміля дозволяється
воно, воно просто.
Три промілля угол уклона должен превышать.
нахер.
И, пожалуйста, продемонструйте мені, як ви їх вимірювали. Тоді я соглашусь з цими документами, заберу, я згоден з цим перегрузом, я
Півтора
Ви
його оплачу.
проміля дозволяється.
маєте право оскаржити в суді.
Що, що?
Чого ж ви ж так возмущаєтеся?
Півтора проміля.
Я не розумію.
Ні, так а якому суді?
В суді доказ.
Чому я повинен тратити своє лічне время, йти на судове розбирательство,
Ну, це не.
Це не ви будете
тратитися на адвоката, на все?
Це ж не ви будете, це ж це ж власник.
йти. Я що на вас писав?
Ну хорошо, я, і по якій причині власник автомобіля должен
Власне?
А де це?
вириватися на суд, все, якщо
Це не те, що мені посадити.
Не це.
габаритно-весовий комплекс не виставлений по правилам.
А?
А що мені посадити платити?
Якщо ви взялися довбать, виписувати колосальні штрафи, я не спорю, пожалуйста, наводьте порядок. Но для цього наведіть порядок у себе.
Не створюємо порядок.
Ну ви можете оскаржити. Бачите, вони кажуть, стверджують.
Ні, так а чого, для чого я, от чого я должен це оскаржувати? Я взагалі не соглашаюсь з всіми, я ніякі не квитанції, ні документи забирати не буду. Я вважаю, що в мене все в порядку, я розвернуся і
Пожалуйста, не забирайте.
Ваше право
їду.
Не забирайте.
отримаєте поштою.
Хай їде, Олег, надішлють почту.
Щасливої вам дороги.
Все, щасливо пока, почту все прийде.
Все прийде вам поштою.